То чекай, що ти, то чекай, то чекай.
Ну, ти така ладна, нащо ти так встигла зав'язатися? Я би людям показала, яка ти тепер модна ходиш, аж носа догори задерла. Всі кажуть, яка Галинка ладна.
А Білобриса, Білобриса подзвонила, каже, Галинка, ти така ладна, каже. А я думаю, ти думаєш, я, я знала, для чого вона дзвонить. А вона каже, Галинко, лиши мені панський халат. Я кажу, Ірина, я нічого не лишаю, я ти завтра нову почтою відправлю. Бо як я лишаю, то я автоматично його продаю зразу. А вона каже, давай, давай, каже, але панський, видиш, теж хоче.
Назвали панський.
Панський халат. Але ти, королева, дивися, бо ти можеш навіть і не в панському ходити. Я те просто так намікну легонько, бо там того разу ми теж все лишали кольори. І що відтоді лишили?
Дулю з маком.
Дулю з маком, з пастернаком. Але я, ти знаєш, я так сі тішу, люблю. Виключи ту Юра, ну,
Ні-ні, грам хай мені буде.
я вже її двадцятий раз сидив.
Не перегибай.
Що люди написали за вазону? Коли підливати?
Раз в місяць.
О, ідеально. Ти знаєш,
Сказала, що я зря налила в тюльпани воду, тюльпани люблять трошки води.
кавалерочка, ви оприділіться, бо вона зараз...
То тим...
мо...
А, то кавалерка робила зауваження.
То кавалерка написала, бо вона зараз буде ще виливати, то...
Та я зараз і піду.
Але ще сказали поптинати.
Я зараз піду вилию трохи води, пообрізаю всі.
Ти поптинай, бо ти щось... Дивися, ну, воно пити хоче. Я тобі серйозно, воно пити хоче. Бо воно, видиш, воно в'яне, пити хоче.
<laughs> Та я дала, налила, хай п'є.
Та мало дала, певне, не давала, дала відстояної води. Та вони теж будь...
Та з фільтра тільки, я вазонки всі підливаю, тільки
А. А вазонки з фільтра, я ти нагадаю, бо ти забула. Де мікрохвильовка, збоку є відстояна.
там є, там я для інших квітів ту воду даю. Ти мені не, не розказуй.
А, я вибачаюся, вас все по феншую, я всі вибачаю.
Та, в мене все, я за тим слідкую. Так що тепер мій оцей панський вазонок буде підливатися раз в місяць.
Ти знаєш, що, королева, я ти хочу сказати?
Mm.
Мені одним словом треба постільне бельо, ну таке, бо знаєш, підібрати в Дрогобич там ту кімнату, ти не забула.
Я і не знала, що я маю тобі там щось підібрати.
Знаєш, я ти скажу тако.
Я тобі видам зі свого арсеналу.
Ти се видаш мені за свого?
Видам, ти яку хоч.
Ага, я, я так поняла.
Я прийду перше подивлюся. Коли ти тюлю...
Ти собі купиш нову, а мені видаш старе.
<laughs> Та.
Ти.
Та моє старе як нове, ти що, глупа?
Я новосілля буду робити, я новосілля там той нової кім...
З Ромком двоє будете тішитись.
Та ні, я тебе закличу, бо ну як новосілля йдуть, треба щось дарувати.
Мене? А де ти постіль подарую?
Ну, видиш?
Рушники ще тобі замовлю, треба? Бо знаєш, на новосілля пасує таке.
Рушни... Треба.
Ну, то все, я тобі рушники замовлю, плед замовлю і постіль, так?
Рушники. До, так.
Ну, я постіль там свою, а то замовлю.
Ну, пледики, я пледиків там трошки маю, ти знаєш, плед...
У мене тут просто... Ні-ні, тобі там таке, як буде пасувати, не то, що там маєш.
А, ну я вибачаюся, чекай. Тебе страшно підпускати. Я сказала, шторів не буде. Я сидивлю, ти як прийдеш, оком зміриш, то ти заставиш їх придбати.
Ну, я прийшла оком, звірила, що треба перемалювати кімнату. Перефарбували. Краще стало.
Елегант.
Ну, то треба мене слухатись.
Та що краще, ще треба, знаєш, зібрати та й перейти в ту кімнату, розумієш?
То переходь.
Та я вже, я хочу, я, мені ще треба, щоб ти мені комодик підібрала. Якийсь.
Тебе там стоїть антикварний крутий комод.
Слухай мене уважно.
Все, Галя, давай, нащо мені твої хороми?
Вот, так як вже гюрем.
Я, я теж, видиш, на то якраз зараз такі ще серії не дуже цікаві, я потім вже... Ти знаєш, я теж хочу такий вазонок. Раз в місяць підливати, то находка.
<laughs> Да, то мені теж.
Треба їхати по той вазонок, ти знаєш, воно...
Але кажуть, він гарно розростається, чекай, мій розростеться, я тобі одну гілочку дам.
Та ти не даш, бо я се питала, чи можна щепку брати. І вони мені, до речі, теж щось...
Не щепку, а знизу тут, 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 знизу.
Там цибуля йде одна.
Там не цибуля, а бульба.
Бульба, там бульба, та бульбу різ.
Чекай, як мій розростеться, я тобі дам.
А, чекай, нас, та, а я, мій, як се розростає, ти теж даш.
<laughs> Да.
Але я тобі хочу сказати,
А я твій хочу на балконі все. А ти можеш свій привозити на балкон літом до нас, а потім він на зиму забирати.
то котрий з них?
Той фікус, що ти купила.
Фіку, фікус прямого сонця не хоче. Він не любить прямого сонця.
Ага, у нас, у нас шпарить. Нам треба пальму на балкон. Я хочу зробити так, як в Європі, знаєш, такі зелені балкони.
Ти що думаєш, курва, наші люди будуть все дивилися, зазирали, в кого більше вазонків. Е, то...
Та мені наші люди, я для себе, я завжди все роблю для себе. Що я для людей роблю?
Та могла б і для мене щось зробити, то таке діло.
То я для тебе, Галинко, все, що хочеш, зірку з неба.
Та ось зажала ми панський халат.
Що, добре. Як то зажала, ти собі вибрала, які хотіла. Ні, просто у нас мусить бути, у нас мусить бути різні кольори, тому що ти потім нап'ялиш мій і потім буде так, як з костюмом.
Ну, але панський зразу запакла.
На що я вділа твій костюм?
Я б Дрогобичого забрала.
А та-та-та, бо ти маєш біля Ромчика ходити як невеста, а не як...
Але я на один день буду в кульок брати та й забрати назад. Може, яку бабу там приведете, що курва буде в моєму халаті ходити. Що я дурна якась є чи що?
Ну, що ти таке про Романа говориш, Роман не.
Ой, слухай, вони всі такі файні, файні, а знаєш,
А, то ти, значить, нову спальню готуєш для Романа, так?
я йому дам, я б йому ноги повидирала. Він би без когутика все життя ходив до кінця днів своїх. Та напевно.
Відкусила би, чи що?
Чого відкусила? На спаню? Так бувайте здорові.
І джуджуна нема.
Джуджуна нема. Ти нове, нове слово, не кутика, джуджун, джуджун.
Нове слово, джуджун.
І джуджуна нема.
То ти можеш зранку казати, е, джуджуна на воду.
Я щось придумаю, дай, мені натхнення мусить прийти. Мені треба кудись, знаєш, десь всі розвіяти. Мені се десь треба піти розвіяти. Розумієш, з коліжанками своїми підговорити. Ну, такі во, знаєш, ну, щось, щось хоче вже, знаєш.
Добре, Галинко,
Що? У мене музикальна пауза. Я мушу, мушу тако, знаєш, перезагрузити.
я вже тебе послухала, але я... У мене тут кіно, тут чай.
Ти розумієш, люди пере... Ну, та нічого, ти си диви одним, от, що ж чай? Я ти що, песок закрила, чи що, то наливайте все сьорб. Та що ти? Я от тако захотіла з тобою повідати, а ти як завжди. Ти тако нормальна сестра, але не часто, не часто мене слухає. Я би зараз Ляночка твоя позвонила, бо біло брис, о, то тебе зразу, Юран, бувайте здорові, до мене коліжанки дзвонять. А я є, я знаю, та йди, що ти, що ти хочеш? Ті мене гонять.
А люди вже написали, ти точно так само до мене говориш. Ти їш на кухні, я прийду, ти мене як жениш, що прийшла?
А, а ти коли їш, я тобі з камерою песок не зазираю?
Ти зазираєш, але я то не виставляю.
Ну, а то мені треба... Вис... Ну, то добре, давай з чистою здоров'я, будь ласка, мені там пишуть, пишуть.
Що таке? Ну, в неї вже, ну, в неї вже.
А я все того ляси точу, люди переживають, бо халати менші і менші. Далі, видиш, ти комедію показуєш, ти кіно показуєш.